Я, мабуть, тільки приїхав. Ага, да.
Ще тільки б'ю. Толстуватий вже лід. Такий можна було б вже й з буром, но тягати бур та пішню якось незручно, тому перш за все безпека, тому ношу з собою пішню. Лід перемінчивий на річці, тому так. Всім доброго ранку. Сьогодні буду пробувати намагатися спіймати окуня на руслі. Минула риболовля в мене була по заливам. Ну, занадто багато дрібного окуня. І вирішив сьогодні все ж таки виділити увагу на руслі. Хай покльовок буде мало, але е, ну, хотілося б піймати більш-менш непогану рибу, щоб дарма не витрачати час на <clears throat> той дріб'язок. Ну, а там подивимось. Може, і взагалі нічого не вдасться спіймати. Так. Чайок. Ну і, як і минулого разу, у мене сьогодні з собою дві окуньові махалочки. Одна під блесенку і одна під балансирчики. <clears throat> Так що буду пробувати як на те, так і на інше. Ну, подивимося, як воно піде діло.
На два, може. Більше показує.
Забік. Забік.
Такий малий будемо балансира хвата.
Та хіба це окуня. Так. Набив нових луночок. Фух, течія тут трішки сильніша, тому приманка, відповідно, треба поважче. Ставлю трьохсантиметрового п'ятиграмового вікінга і будемо пробувати.
Так що, що біла ніхуя ніде нема. Вони ото льоду не було, наверное, і загнали, блядь, хуйва куди, блядь.
Хто?
Ті царі.
Mm. О! Втулив, зійшов.
Знайшов?
Mm. Ну, невеличкий. Або ж щупак, бо гепнув так. На окуня й не похоже.
О! І відпав. Трьохсантиметровий. Важкенький. Дрібний. Де ж більший? Ага. Це вже трохи кращий.
Ніхуя нижче нема, да?
Ага.
Ну я ж там пробив, там, я там зразу, там вони бували, попадали, блядь. Ні. Я би тут дірку пробив, і він ледь її не, не торкнуло.
Так, стара робоча дірка. Там нижче немає, а на цю повернувся і такий окунець.
Це під ніс попав.
Отаке, бачили?
О!
<laughs> То нема, то, то перебор. <laughs> Друзі, два штуки підряд. А я думав, хороший окунь.
Вони розтопирилися, блядь. Чорти.
Який їжак.
Троєчка. Меншого поки не бачу сенсу ставити, так як миє зноси. Ну, поки що на цей клює. Буду ловити на цей. Так, вирішив залізти трошки в пеньки. В гілочки. Пеньки вже попримерзали. Зараз спробую ще тут. Ще треба якось і балансир не відірвати. Поглибше. Заліз в гілки на свою голову. Так. Ну то гілки то півбіди. А якщо в цих гілках буде шматок старої сітки або якоїсь спінінгової льоски чи нитки, то погано. Угу, ось. Щось. Все, одірвав. Такий балансир був в єдиному екземплярі. І я його відірвав. Блін, шкода. Не сиділось мені там. Такий. Все-таки видурив. Поставив смайлик. Двохсантиметровий, він важкенький. І попався такий окунець.
Так, зайшов на один заливчик. Давненько я не пробував безмотилку. Прив'язав отакеньку мормишечку з нуль шостою тонесенькою жилочкою. Зараз спробую когось спіймати. Хотілося б плотвичку. Давно я не бачив цю рибу. Ну, а там, що клюне, те клюне, аби, аби клюнув, як то кажуть, то все. Ага. Так, клюнув, піймав. Блін, сьогодні сонце таке шпаре, що розстебнутий і жарко. В шапці жарко, роздягатись дуже не хочеться, бо можна заболіти. От так. <clears throat> Замінив мормишечку. Замінив мормишечку на гвозди кубик, але з отакою жовтенькою, з жовтеньким кубиком. І отака густірочка. До цього стояв такий по типу мурав'я, чорний з білим. Не схотіло. Тільки замінив мормишку і відразу покльовка.
Угу. От так, дивіться, яка густірка. Та йо-моє. Бачите, вже не дарма зайшов на заливчик. Така рибка. Опа. Есть. Густірочка. Все, чемоданчик я вже зібрав, як то кажуть, на сьогодні вистачить. Бачите, як хотів сьогодні спіймати навмисне гарного окуня по руслу, а навмисне не поїхав на ті місця, де перед цим він у мене попадався. Ну і вийшло так, що самий крупний десь грам сто п'ятдесят сто сімдесят. Окунець брав десь з десяти до дванадцятої, весь пійманий на балансир, який я потім відірвав. Ну і потім все. Балакав з рибачками, в усіх погано, кажуть, нема гарного окуня сьогодні, як на мормишку, так і на блесну. Ну, мабуть, сьогодні день такий, хоча гарний окунь повинен бути в тих місцях. Ну, мабуть, просто не клює. Або ж не підібрали ключик та і все. Так що все, друзі, сонечко сідає, поїхав я додому. Ну, а вам всім пока.